Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Вибачайте, що був такий довгий у мене перерив <clears throat> в зйомках, були на те причини. А сьогодні я вирішив зняти коротеньке відео про своє хазяйство, а конкретніше про свиней, яких придбали ми в кінці травня десь. Ось і їм зараз по 7 місяців. І історія буде така. Де ви? Куди? Ну, коротше, все, як ви бачите, захотілося нам купити у цих от коричневих дюрки, як їх називають, порода дюрок. Коротше, брали парочку в одного хазяїна, наче з одного виводка. Та й видко ось цей кабанчик, що перший, то він занадто відрізняється від цього другого розмірами та вагою, само собою. Але коли вибирали, то цей більший був менший за цього меншого на пару кілограмів десь. Але так случилось, що він його обігнав і конкретно обігнав. О. Яка в тому причина, сам не розумію. Факт тому, що вони почищені, все, ветврач приїжджав, їх покастрував. Зробили уколи від глистів, потім через 3 місяці профілактику зробили. Тобто по поводу гельмінтів у них проблем не повинно бути. Але ситуація така от. Коротше, такі прикольні, наче з виду. Ось ви бачите різницю, стоять два друга братика, блін. Що їм не вистачає, не розумію. Кормимо їх, кашу вару і даю їм зо 2-3 рази в день, як поїдають. І каша не просто ячмінка мелена, а там в мене є, значить, ячмінь, кукурудза, соняшникова макуха і соєва макуха. Ложу десь приблизно 10-15% макухи. Соєвих вже більше кладу, бо совітувався з ветлікарем, він каже, давай більше соєвої макухи. Може він стартане краще. Не знаю. Ну каша ось такого.
Каша ось. Каструля відра на три. Там і картопелька є міленька. Ну так, я проварю її. Хвилин 5-10 перемішав, раз та й виключаю, вона більше напарується. Тобто сказати, що плоха кормёжка, то ні, не на сухому. Да, правда, без хімії. Нічого не давали, не премікси, ну ми ж для себе їх тримаємо. Це якби для продажі, то вже б я б їм би дав би премікса, все, вони вже були б які, певно, ну не хочеться жерти самому цю хімію, якщо на базарі можна купити готове таке м'ясо і не заморачуватися. Але отака от історія. Чого, що? Не знаю. Може, хто що більше в курсі, то підскажіть, будь ласка. Напишіть в коментарях, може, у когось таке теж таке случалося. І що інтересно, оцей менший, як починаю давати їм їду, то він відганяє цього більшого. Прямо війну устраює з ним. Гад такий. Общався зі своїм ветлікарем, об'ясняв ситуацію, що до чого. Каже, що може бути якась генетична така предрозположеність чи що, ну не знаю, буває таке. Та й, коротше, їдять добре, апетит в них славний. Не вспіваю варити я ту кашу. Гадять теж славно. Кожен день повне відро таке пластмасове, воно ось вичищаю. 20-літрове, ну почти повне. Тобто поки що маємо роботу, заботу і гімно. По 7 місяців десь примерно, ну плюс-мінус там тиждень туди-сюди. Ну це якоби виглядить славно, так десь. Я думаю, що кіл 100 в ньому вже повинно бути. Ну, може, навіть чуть більше. А той десь кілограм на 60, якщо потягне, ну 65 від сили, оце загнида оце о, то да. А що таке, Бог його знає. Не ламай мені двері ти, бандюга, от бачите, яке воно норовисте. Цей спокійний такий. Можна погладити цього, щас начне трогать, то буде тут шуміть. Гад такий. Клітка така, будка, звісно, не саж кам'яний, але байдуже. До таких морозів пару градусів, то воно витримає. Підстилку даю, солому, таке все. Зараз ще й не холодно, сьогодні взагалі потепліло хорошо. Що, хочете на город поритися? Ах ти ж паскуда така. Диви на нього, ти бандит. Знімаю тебе, хай люди подивляться, які ви Файні у мене тут. А ну ти, гадьониш, диви, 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 диви. Ей-ей-ей-ей-ей-ей. Ну, як нам сказали, я начитаний, що це породи беконські, такі в них сало не повинно бути. Ну, в того менше, то точно сала там нема. Ні на грам. Цього щось може трошки то й наросло ще. Знаю, будемо тримати десь до Нового року, там придеться щось робити. Якщо цей не піде в рост, то тоді його вбрати чи що. Ну, даром їсть, розумієте? Значить, воно таке й буде. А може він ще вилюдніє, як то кажуть. Будем, как говорят нас в Одессе, будем посмотреть. Ну, таке о. Тут така кормушка, тут я їм сюди кашу сиплю, сюди воду лью. З вулиці в сиротку не треба заходити. Коротше, вдобно. Вентиляція є, там відкривається фірточка, таке о. Як обично все. Будка врем'янка. Тут хорошо курчат тримати, ну захотілося свиней потримати. Ну, ось таке от діло у мене. Так що дивіться, кому цікава була ця тема, пишіть, поспілкуємося. Хто що підскаже, може, у когось такі породи були. В общем, возраст 7, около 7 місяців. Отаке воно. Ну так то більше так славно виглядить. Складочка воно є на лопатках, значить воно собі росте. Це таке якесь трохи якесь замучене якесь. Хоча не дуже. Вроді трошки треба став вилюднювати. Побачу. Так, ну все добре. Гарного дня всім. Мирного неба. До скорих зустрічей. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Все, до побачення. Бувайте здорові.